Всім гарного вечора! Вас вітає канал Криворізька сімейна ферма. Сьогодні у нас 16 березня і ось такий стан часнику після підживлення і закриття вологи ми маємо. Ось десь приблизно 10-15 сантиметрів. Ось наша цибулька, яка посаджена під зиму, голландська, теж пішла угору. А це ми саджаємо зараз цибульку на зберігання, де буде велика, то ту будемо відразу зривати, і де дуже близько посаджено буде, ну, будемо проривати на зелень. Вона буде продаватися зеленою, а та, яка залишиться, піде на голівку. Ось отак саджаємо всі разом. І Вася з нами. Вася. Погода в нас гарна, плюс 16. Ось отак ми саджаємо цибульку. У нас буде її десь майже 1,5 сотки, але більшість її буде продана зеленою. Тому всі працюємо. Теж робимо ось такими горбочками, бо ще можуть бути заморозки, тому поки вона щоб вилізла, не пошкодило її. Поки вона вкорениться. Ну, ми кожен рік так робимо. Тож, отакий стан часнику і цибульки на даний час. Це у нас Любаша. От у мене підписано. Зараз покажу вам ось Рокамболь, в нього він товстіше стебла, видно. Це харківський, а це ось оцей великий, як кажуть, лук-часник. Потім покажу, який він виростає. Тож, поки в нас на даному етапі ось так все повсходило. Ще буде одне підживлення. Підживлення буде золою та курячим послідом. Розвожу його 1 к 3 і потім поливаю. Ось так. Подивимося, як курячим послідом буду, скоріше всього, завтра вже розводити. І подивимося через 10 днів. Зроблю вам коротенький обзор, який стан часнику буде на даний час. Дождів поки не передбачається, дивилася прогноз погоди. Ну, будемо сподіватися, що цей сезон буде кращий, ніж той, буде більше вологи. А так, сьогодні у нас тепло, сонечко світить, хоч і 5 година вже вечора, але тепло. Тож всім гарного вечора, мирного дня. Підписуйтесь, ставте лайки.